Вітаю вас! Телекомпанія «Снятин» пропонує вашій увазі інформаційний випуск. У Снятині запрацював діагностичний центр з дорогим комп'ютерним томографом. У відкритті взяли участь голова районної державної адміністрації Андрій Рябошапко, голова районної ради Володимир Томаш, заступник голови адміністрації Світлана Івасюк та головні лікарі Снятинської і Заболотівської районних лікарень. У Снятині відкрито діагностичний центр, який сьогодні на рівні з Івано-Франківським та Чернівецьким. Один дороговартісний апарат тут замінює цілу лабораторію. Вибір відкриття такого центру у Снятині не випадковий.
Снятин як район, який знаходиться на роздоріжжі, скажімо, перехресті, недалеко знаходиться Городенківський район, Косівський район, приближні райони навіть Чернівецької області, яким людям буде скоріше добиратись, скажімо, на обстеження до Снятина.
Ну і все-таки ми розуміємо, діагностика, що діагностує там якусь хворобу, ще щось. Що оцей апарат, так дорогий, судячи з вигляду, так, сучасний апарат, що він діагностує, які хвороби?
Апарат сучасний, називається мультиспіральний багатозрізовий комп'ютерний томограф, який діагностує, дійсно, як кажуть в народі, від макушки і до п'ят. Тобто це захворювання, не дай Бог, травми, любі, голови, черевної порожнини, грудної клітини, суглобів, кісток, м'яких тканин. Практично можливість апарата дуже-дуже великі.
Ми це говоримо про, Боже борони, якісь травми. А от людина хоче, ну, для профілактики. Так, здорова людина вважає себе, але хоче себе перевірити. Вона може пройти і продіагностуватися на цьому апараті.
Здорова людина також дійсно, люди, які, скажімо, інформовані, знають, що є така апаратура, вони приходять і проходять повністю обстеження організму, знаючи, що це якби диспансеризація, та, яку проводять лікарі. Тобто, що людина пройшла раз, в два, в три роки, вона спокійно може спати, знаючи, що вона здорова. Так як апарата можливості такі, що бачить, скажімо, не дай Бог, якусь патологію від 1 міліметра і більше.
Ну, я чув, що оці апарати, які є, ну, які ми бачили по телевізору, так, що там приблизно 8-5 міліметрів, так, ви говорите про один.
Так, даний апарат, тому він називається мультиспіральний або багатозрізовий, який завдяки своєму, скажімо, оцій спіралі, він бачить від 1 міліметра і більше.
Багатозрізовий комп'ютерний томограф дає змогу обстежити весь організм і абсолютно нешкідливий.
Наш апарат є дуже сучасний, новий, багатозрізовий, тому наша доза опромінювання в 15-20 разів менша, ніж на звичайному комп'ютерному томографі. І якщо сказати по-простому, то вона прирівнюється буквально тому, якби людина 5 хвилин побула на сонці Вона отримує ту саму дозу радіації сонячну, яку отримує при нашому обстеженні.
Тобто паралелі якісь з рентгенапаратом ми тут не проводимо.
З рентгенапаратом ми взагалі не проводимо, тому що там зовсім інша і набагато більша доза опромінення.
Ще одне запитання. Якщо дійсно от людина захоче просто собі пройти, ну як би ви рекомендували, кому пройти? Які хвороби? Ну, ви кажете, що багатозрізовий, так? Ну що воно може виявити в зародку якусь хворобу? От, так, щоб можна було так, на хлопський розум кажуть, знаєте?
Не знаю, чи вийде на хлопський розум, але наш апарат має великі діагностичні можливості в тому плані, що ми виявляємо пухлини в діаметрі, які вже досягають 1 міліметра. Якщо вже є, або дуже часто буває так, що вже є метастази, а вони, як звичайно, дуже починають з маленької форми рости. Тому ми можемо передбачити наявність вже метастазів, є вони чи немає взагалі. Також, якщо йде мова про обстеження грудної порожнини, то на субсегментарному рівні бронха ми можемо виявити патологію, також судинні ураження.
Пані Олександра, а навіть на презентації, на відкритті цього апарата говорили про те, що ну, дуже велику допомогу він буде надавати, скажімо так, лікарям травматології, хірургії, скажімо, терапії і так далі, і так далі, і так далі. А от, ну, звичайна людина хоче не їхати, не хоче їхати у Франківськ, не хоче їхати в Чернівці, хоче пройти обстеження у вас. Є якийсь запис, є якийсь розпорядок. Як це практично зробити, щоб пройти обстеження у вас?
Так, це все можливо. Ми є приватним кабінетом, тому направлення від якогось певного спеціаліста до нас не потребує.
Я зразу хочу уточнити. Тобто людині нема потреби йти спочатку до лікаря, він може зразу прийти до вас.
Так, він може зразу прийти до нас і без направлення ми його обстежимо. Звичайно, якщо буде направлення, це дуже добре, це не є <laughs> якимось. Але хочу ще сказати то, що наш кабінет працює якби в круглодобовому режимі. У нас є ургенція, чергування, є основний робочий час, це ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 5 вечора, без обідів. Працюємо в суботу з 9 до 2. Також ми плануємо встановити стаціонарний телефон незабаром, і люди зможуть телефонувати нам по якихось питаннях, що їх турбує, що ми можемо в телефонному режимі дати їм консультацію, відповісти на всі питання, які їх цікавлять, і це абсолютно <laughs> безкоштовна консультація. Ми знаходимося в приміщенні Центральної районної лікарні, тут, де знаходиться рентген-діагностичне відділення.
Пані Лесю, ще одне запитання. От скажіть, знаєте, є така, ну скажімо, містечкова ментальність, що якщо я їду у Франківськ або я їду в Чернівці, це обласні центри, там діагностичні центри вже мають там якийсь час вони працюють. А от, ну, Снятині, хто, як там в Снятині? Якщо провести паралелі, це на рівні їх, чи може трошки гірше, чи може трошки краще?
Не хочу займатися саморекламою, але хочу донести таку інформацію, щоб ви чітко зрозуміли. Обстеження ми проводимо в Снятині, але описом цих знімків займаються висококваліфіковані спеціалісти, які знаходяться в обласній Чернівецькій лікарні, тому немає потреби їм якби тратити кошти на дорогу. Це все в секунді, всю інформацію сканування, яке людина проходить, воно буквально за лічені хвилини потрапляє туди, там лікарі обробляють цю інформацію і направляють зразу вже нам результат. При необхідності результат може бути готовий до години. Це якщо якесь щось ургентне. А так, якщо у нас процедура сканування пройшла сьогодні, то на наступний день, на рано, ми вже готові віддати результат.
Економія часу, грошей, а головне впевненість у діагнозі, а звідси і правильний курс лікування. Тепер це доступно і жителям Снятинського та сусідніх районів.